Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, садочок прекрасний. Вліво, вправо оберніться, одне одному всміхніться. Діти, а ви любите квіти? Запрошую вас помилуватися ними. Які квіти ви бачите на екрані? Проліски, кульбабки, нарциси, тюльпани. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Назви правильно». Подивіться уважно на екран. Що це? Це тюльпан. А де росте тюльпан? У парку. Значить, який він? Він парковий. А це що за квітка? Це пролісок. Де росте пролісок? У лісі. Значить, який він? Він лісовий. Далі, що це за квітка? Це кульбаба. Де росте кульбаба? Кульбаба росте на лузі. Тобто вона яка? Лугова. Що це за квітка? Це нарцис. Де росте нарцис? У саду. Отже, який він? Він садовий. Молодці, діти, ви впоралися з завданням. Діти, я хочу загадати вам загадку. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Так, правильно, це кульбабка. Уявіть собі, що ви зараз стоїте на квітковому полі. Привітайтеся з кульбабами, нахиліться, понюхайте, дбайливо проведіть долонею по квітці. Яка вона? Пухнаста, м'яка і шовковиста. Промовте гарні слова квітам, побажайте їм гарного дня. Діти, а зараз ми з вами розповімо, що ж є у кульбабки. Вона має жовту квітку, стебельце, листочки молоді та ніжні і коріння. Давайте спробуємо порівняти нашу кульбабку. Жовтий, як що? Як сонечко, круглий, як м'ячик, м'який, як котик, білий, як молоко, пухнастий, як курчатко. А хто ж це у нас кружляє над кульбабами? Бджілки. А чому? Бо жовтий пилок кульбаби служить для бджіл кормом. Чи знаєте ви, що кульбабки можуть передбачати погоду? Якщо вдень кульбаба закривається, значить буде дощ.
У пору дозрівання насіння кульбаби викидають крихітні парашутики, і головка стає пухнастою білою кулькою. Якщо сильно на неї подути, то насіння відриваються і розлітаються по всьому світу. Ось тобі і кульбаба. Адже нещодавно вона була жовтою квіткою, і цих квіток на галявинах було стільки, що все навколо здавалося золотим килимом. А зараз ми з вами складемо невелику розповідь про кульбабку. Кульбабка росте на квітковому полі. До квіточки прилетіла хто? Бджілка. Потім до кульбабки прилетів метелик. Кульбабка викидає крихітні парашутики. Кульбаба – це лікарська рослина, тобто така, яку використовують у медицині. Для лікування кашлю та поліпшення апетиту використовують листя й коріння кульбаби, а з квіток кульбаби люди варять дуже смачне варення. Діти, чи сподобалося вам заняття? Про яку квітку ми сьогодні розмовляли? А чи хочете ви намалювати кульбабку? Ви сьогодні добре працювали. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!